Розповідається про механіку гри, де учні натискають на картинки, щоб знаходити відмінності. Це стимулює активне навчання та розвиток спостережливості. Створення гри включає підготовку слайдів і використання графічних елементів. Важливо правильно оформити картинки, щоб вони відповідали ігровому процесу. Використання гіперпосилань і тригерів у грі дозволяє учням взаємодіяти з елементами. Це забезпечує динамічний та інтерактивний досвід для гравців. Далі обговорюється важливість кольорів для графічних елементів. Правильно обраний колір підвищує інтерес дітей до навчання. Також надано рекомендації стосовно прозорості елементів, які не повинні домінувати. Це створює зручний візуальний досвід для дітей. Крім того, показано, як використовувати різні фігури для створення інтерактивних зон. Це дозволяє дітям активно взаємодіяти з навчальним матеріалом. Процес накриття об'єктів анімації розглядається детально, особливо в частині вибору правильної форми для накриття. Це важливо для ефективної візуалізації. Наступним важливим аспектом є правильне налаштування області виділення, що дозволяє бачити всі елементи на екрані. Це допомагає контролювати анімації та їх порядок. Анімація об'єктів передбачає використання тригерів, які активують анімацію за допомогою натискання. Це робить презентацію більш інтерактивною. Використання тригерів для анімацій дозволяє активувати елементи при натисканні миші. Це робить гру більш інтерактивною та залучає учнів у навчальний процес. Застосування прозорих елементів у дизайні слайдів допомагає створити чистий вигляд. Це дозволяє фокусувати увагу на основних об'єктах без зайвих відволікань. Перевірка та демонстрація результатів учням формує відчуття досягнення. Це мотивує дітей знаходити відмінності та розвивати критичне мислення в ігровій формі.